Привіт, друзі! З настанням зими і приходом морозів завжди хочеться чого-небудь такого гарячого, смачного, але головне поживного, так щоб влупив миску і знову захотілося жити. Тому сьогодні пропоную приготувати запашний і дуже густючий капусняк. Це якраз та страва, яка замінить вам і перше, і друге, а якщо покласти ще й третій ополоничок, то звісно і третє. Що нам для цього знадобиться? Кладемо в чашу мультиварки шістсот грамів свинячих реберець. Заливаємо двома літрами окропу. Вмикаємо режим тушкування або холодець. Як тільки закипів наш бульйончик, знімаємо шум, ну або пінку. Вона нам не потрібна зовсім. І тепер додаємо до бульйону гострий перчик за смаком, солодкий перчик болгарський для смаку, одну морквинку, одну цибулинку, дві чесночинки, лавровий листочок і перець духмяний горошок. Бульйон ми не солимо. До смаку будемо доводити після додавання капусти. Закриваємо кришкою мультиварку, зачиняємо клапан і в режимі тушкування або холодець варимо два рази по двадцять хвилин. Якщо у вас нема скороварки, то варимо в звичайній кастрюлі, але півтори годинки. Пройшло сорок хвилин. Відкриваємо нашу мультиварку. Такий красивий прозорий бульйон у нас вийшов. Процежуємо бульйон, відкидаємо м'ясо. Всі е, зайві овочі нам уже не потрібні. Відцежений бульйон повертаємо на плиту. Бачите, який він прозорий. Вмикаємо плитку, накриваємо кришкою. Наші реберця вже охололи. І ось так ми перебираємо їх. І дивіться, без допомоги ножа розриваємо на оці м'ясні волокна. Додаємо м'ясо до нашого бульйону. Накриваємо кришкою і чекаємо, поки закипить. Тим часом підготуємо овочі. Це три картоплі, дві морквинки, дві цибулинки, дві чесночинки. Натираємо картоплю на великій терці. Натерту картоплю додаємо бульйон. Закриваємо кришкою. Цибульку подрібнюємо, як звичай, таким міленьким кубиком. Вмикаємо сковорідку, додаємо олії і всипаємо в сковорідку нашу подрібнену цибульку. Цим часом моркву натираємо вже на такій на морквяній терці. Відправляємо до сковорідки, ретельненько все перемішуючи. До обсмаженої моркви та цибулі додаємо чотириста грамів квашеної капусти, але віджатої від соку.
Обов'язково спробуйте капусту. Якщо вона дуже солона або дуже кисла, її треба промити, потім відкинути на сито, віджати і тільки потім додати. Бо смак капусняка буде дуже різкий. В мене капуста домашня, тому я її не промивав, додав так. І вже накриваємо кришкою. Залишаємо тушкуватися хвилин на десять-п'ятнадцять, не забуваючи при цьому помішувати. До киплячого бульйону додаємо цілий такий, бачите, здоровенний стакан пшона. Я люблю дуже густий капусняк. Закриваємо кришкою і продовжуємо варити. Цим часом подрібним часничок. Додаємо часничок до сковорідки і знову все перемішаємо. Закриваємо кришкою і тушимо ще хвилин десять. Подрібнюємо свіжу зелень. У мене цибулька і петрушка. Її ми додамо наприкінці. Капуста підтушкувалася. Додаємо її до нашого бульйону. Ретельненько все перемішаємо. Додаю сушеного укропу. Звісно, за смаком. Пробуємо на сіль після того, як капуста проварилась вже п'ять хвилин. Додаємо сіль поступово, постійно перемішуючи. Із спецій додам ще трішки коріандру. Також додам пів столової ложки тертого хріну. Такий капусняк готувала бабуся. Одночасно і перша, і друга страва. Залишаємо томитися його ще хвилин двадцять. Постійно пробуючи на смак, доводячи його до ідеалу. Пройшло двадцять хвилин. Пшоно вже зовсім розварилось. Саме час додати нашу подрібнену зелень, цибульку і петрушечку. Перемішуємо. Бачите, який він вийшов густючий. Друзі, як український борщ, так і український капусняк, прошу не плутати зі щами, повинні бути густі, майже каша. Як в гарному борщу, так і в гарному капусняку. Що повинно? Так, ложка повинна стояти. Вимикаємо нашу пательню, треба дати постояти тридцять хвилин, настоятися. Пройшло важких півгодинки. Вже дуже хочеться їсти, дуже хочеться спробувати, що ж у нас вийшло. До, на додачу до капусняка я вирішив собі намазати хліб хріном та гірчичкою. Хрін білий та червоний з буряком. М-м-м. Друзі, аби ви знали, які це аромати. Хоч я і не любитель, але, мабуть, налью собі піврюмочки огурчанки, рецепт якої є на моєму каналі. Ну що ж, привіт, зима! М-м. Це як машина часу, ви знаєте, я вернувся у село до бабусі. Там завжди готували такий густючий капусняк. Друзі, якщо хтось в житті ні разу не коштував такого домашнього капусняка, то він не знає смаку любові. Друзі, отак, такий смак має любов. Це дуже смачно. Можна додати сметанки, але я не хочу зовсім. Все тане в роті. Пшоно і капуста розтомилися. Картопелька, звісно, лише того, що ми її натерли на тертушці, вона розчинилася. М-м-м. Друзі, одна біда, як сказати собі хватить, стоп, щоб не наїсти отаке барильце.
Дуже смачно. Дуже смачно. Якщо вам нравиться мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я з задоволенням на них буду відповідати. Як завжди, я вам кажу, готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні, слава З С У. Дай Бог нам всім здоров'я, довголіття, з прийдешніми святами. До побачення.